Повномасштабне вторгнення ми зустріли в Мар'їнці. Потім нас відтягнули на Дніпро, сформували 33-й батальйон на базі Волині. І у бій дуже багато людей. У нас був укомплектований батальйон. Я би сказав, навіть більше, як укомплектований. Наплив людей дуже був. Люди йшли різні, люди йшли старшого віку, люди йшли навіть хлопці, яким не було 18 років йшли. Люди йшли непідготовлені. Були навіть люди, які, ну, зброю в руках ніколи не тримали. У бій непідготовлених ніхто не пускав. Всі рвалися, але, ну, у мене фраза була така: якщо ти себе рахуєш за м'ясо, нема питання, але, ну, ніхто тебе за м'ясо не рахує, і ніхто тебе непідготовленим в бій не пошле. Дуже багато тоді таких і поїхало, обідалися там чи що. Це є. А у загальному на самих початках у бій кидалися люди тільки ті, які були підготовлені, яких за плечима там була, ну, десь якісь бої були, десь якась участь в зоні ООС, АТО там. Ну і там тут служив в армії, по крайній мірі. Відразу кинули на Харківський напрямок, але потім моментально нас перекинули сюди. Зона відповідальності була район Гуляйполя. Потім ми ще взяли один відрізок район Донеччини, це Великоновосілківський відрізок фронту. Дуже довго ми тримали ці напрямки. Вони наступали, дуже багато було і обстрілів, і все. Вся артилерія, і реактивна, і нереактивна, важка, і авіація. Летіло все. Реактивна артилерія працювала, смерчі, урагани. Зараз, коли повномасштабна війна, всі руки потрібні, всі. Чи той пиріжок спекти треба, чи ще щось, ну, чи щось виточити, якусь деталь, машину зробити. Ну, воно все потрібне, воно все актуальне. Ну, люди, на жаль, цього не розуміють. Більшість. Але ми виграємо по-любому. Ну, рано чи пізно виграємо. Ми просто приречені на перемогу. Ми мусимо виграти цю війну. Ну, по історії Росія все получала, тягла від нас.
Рано чи пізно вони так і зараз отримають по зубах. Повибиваємо ті зуби трішки. Але все одно ми її виграємо. Там АТО був постійно. Я ще з початку 90-х, як то кажуть, в обоймі. Це предки так, як і у всіх. От дід в мене був сотник УПА, як 43-го році. 44-го, не пам'ятаю. Попали в засіб НКВД. Ну, здали їх, і все. Та він загинув. 3 дні тримали тіло на морозі, на опізнанні, і потім коням відтягнули 11 кілометрів, закопали. Просто закопали. Тьотя була зв'язковою, та ну, майже всі. Другий дід теж був. Ну так, не воював, але підпільно допомагав дуже сильно. Так в мене син воює з невісткою. Там. Теж з самих початків він мені позвонив, але я як батько я відмовив, відправив його до першого командира, до Барса, який загинув минулого року теж на Київщину. Вони брали участь в боях, потім приїхали до мене. Ну, вільні козаки, добровольці. А потім пішли вже в ТРО. Рідна дитина під боком, і ти вже трошки якось не так думаєш. Ти не думаєш за щось друге, коли там у нас були поранені, я, ну, посада моя така, що я повинен знати все. І я беру, пишу, дзвоню, що там, хто там, а мені всі одним голосом з Яремою все нормально. Я кажу, та при чим тут Ярема, мені треба знати, що там. Ну, отакі нюанси. Ну, цивільне життя повинно протікати, як воно є. Ну, звичайно, там без гучних, там, всяких оцих нюансів, але, ну, в загальному ми воюємо, ми тут, вони там. Просто, щоб люди не забували, що в нас в державі війна, то, ну, є випадки такі, що починається, як колись було. Я думаю, що ще не один скаже, чи одна, що ми вас туди не посилали. Бо, ну, такі випадків от за то за острів дуже багато. Це воно якось трошки болить. Ти воюєш не тільки за себе, ти воюєш за державу, а держава – це всі люди. Потім тут і якась зараза таке вибила. Це буде проблемою, тому що я думаю, що як не були готові Раніше до повернення людей з війни так же само і не готові зараз. Ну, людина, яка повернулася з війни, яка бачила, ну, бачила все, можна сказати. До неї трошки і ставлення має бути якесь інакше. Там не то, я не кажу, там, чи чубитися з ними, там, чи ще щось, ну, з нами. Але, ну, трошки вже треба думати, що говорити. Які питання задавати людині. А що ти приїжджаєш, ти вовк, скільки вбив. Ну, блін, йолки-палки. Може, хватить вже. Ну, це, ну, я рахую, що це взагалі, блін, ну. Ну як, що я там роблю? У мене в державі війна, блін, ну у нас в державі війна. І ми живемо з тобою, блін, по сусідству. Ти ж не живеш у Польщі там чи в Чехії, ти живеш на території України. І ти такі питання задаєш. Ні. Воно якось нелогічно. Я не психолог, але я думаю, що повинні бути якісь центри реабілітації таких людей. Дуже багато хлопців, які втратили кінцівки, це теж дуже важливо. Як їх сприйме суспільство. Ну, важко буде, звичайно, що важко. Але, ну, якось треба з цим боротися. Так, звичайно, що втрати, війна. При кожному конфлікті, кожній бойовій дії, тим більше наступальні, вони несуть втрати. Ну, це воно просто у полі зору. Оці втрати, тим більше, що кожен день тобі в новинах торочать, там загинули стільки, то стільки, стільки, то стільки. Це, ну, я рахую, що це неправильно. Це все повинно бути в закритому вакуумі. Як на мою думку, це не треба озвучувати постійно. Так, звичайно, воно і будуть гинути, бо тому що війна. Це, ну, це закономірне явище, на війні гинуть люди. Це ж нема такого, що ти прийшов, сів в страйк собі, чи що там ще граєш, якісь войнушки в комп'ютері, а тут ти гинеш, то, ну, людське життя забирається у будь-який момент. Куля снайпера, чи снаряд якийсь прилетів, чи та ракета, ну що-небудь. Це не дурний Ванька, це рафіст. Є всякі, є й такі, але більшість це професійна армія. Тим більше, що дуже багато досвіду у різних бойових діях. Якщо нас нищили, нашу армію, знищували свідомо, то вони воювали, вони набиралися досвіду.
По світу. Та ну, звичайно, стабільна ситуація. Як на фронті. Вийшли попрацювати, лиш вийшли, прилетіло. 10 хвилин я вже виходив сам. Я, ну, глянув, оцінив рану, що я мушу вийти, говорить, кров не сильно там, хлещ. Я сказав, хлопці, я 300 виходжу сам. Думаю, бігом треба виходити, тому що, ну, я важкий. Якщо я зараз від'їду, ну, втрачу свідомість, то вони <laughs> мене замахаються нести. <laughs> І так вийшло. Ну, по 152, по 122. Ну, стріляли тоді два орудія. Як то кажуть, дуплетом вони били. Получається, що чути як один вихід, ну, хто соображає, то він чує, що там йде проміжок невеличкий між ним. Ну і два, один перелетів, та другий прямо в дах нам попав. Я стояв, побратим, коротше, не пам'ятає, чи він сам упав, чи його хвилею кинуло. А мені оце шарпануло ногу, я ще так з пилюки вийшов до дверей, підняв штанину, ну, я бачив, що вже це. Підняв штанину, подивився, що рвана рана, і я так почав. Та ту саму ногу трошки вище. А ще було вище коліна, друге нижче коліна. Та теж розколом. Ще трошки м'яса вирвало. Ой, я не знаю. Про що я мрію. Ну, саме найперше, щоб це все закінчилося, це ясно. Та мрій багато є, я просто ще не знаю, з коли починати. На днів 3 випаду в осадок. Зайду в інтернет. Ну, я вже просто не уявляю себе без камуфляжів. Просто не уявляю.
Все, удачки, мужики. Воюйте.
Завтра в Фейсбуці буде їх разыскивает міліція.